Йоганн Себастьян Бах народився, як ви бачите, 1685 року. І родина Бахів, вона настільки велика, ви зараз побачите, дерево родини Бахів, але саме прізвище означає з німецької мови, тому що Йоганн Бах, він сам німець, народився у Німеччині. Саме прізвище означає струмочок. Але пізніше Бетховен про нього сказав, це не струмочок, це цілий океан. А чого саме океан? Давайте ми сьогодні з вами дізнаємося. Готові? Трішки хочу вам розказати про Баха в цифрах. Що таке, що в цифрах означає? Означає те, що він прожив своє життя всього на 65 років. В нього було аж 20 дітей. 20 дітей, уявляєте? Скільки жоден композитор не мав стільки багато дітей, як Бах. 20 дітей. Вас це дивує? Мене, чесно кажучи, дуже здивувало. Він написав 1000 музичних творів. Ці твори можна слухати і слухати, але це не всі твори, тому що багато з них втрачених. І з 20 дітей стали, вірніше, відомими, талановитими музикантами всього лише четверо хлопчиків. Чому хлопчиків, я вам теж пізніше розповім. Так, Ангеліна, аж 20. Дякую, що ти нас дивишся. Так, подивіться, яка була родина Бахів. В них навіть була своя монограма. Це позначка першої літери особи, як герб. Да? Такі монограми були у королів, у знатних персон. Отже, Бах теж виходить, що був знатною персоною. Хочу вам показати, як писав ноти Бах. А це його підпис, так він писав своє ім'я. Бачите, зберіглися до наших років його ноти, вони спеціально покриваються шовком. Тобто там трошки шумить. Ангеліночка, а виключи в себе, будь ласка, звук. Да, виключи звук, ага, дякую. Ось. Далі. А як я вам казала, що до народження Йоганна Себастьяна Баха, до речі, в родині всі називали хлопчиків Йоганнами, а потім ще одне ім'я їм давали. Тобто всі були Йогани Бахи, а потім їх розподіляли ще на інші імена, щоб не запутатися. То всі Йоган, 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 всіх кликати Йоганами, не будуть знати, кого кличуть, да? Тому в них було два імені. Йоган, Себастьян і прізвище Бах. І до народження Баха 200 років до народження Баха у династії було 50 чоловіків професійними музикантами. Професійними музикантами 50 було, тобто родина вся була музична. Оце я вам зараз показую древо, тобто це все прізвище музикантів родини Бахів. Бачите, як багато їх. Тобто це людина не з простих людей. Вже щось там зверху було написано, як кажуть. Подивіться, який Бах був маленький. Народився він 31 березня 1685 року. Він був восьмою дитиною, наймолодшою. І народився у сім'ї батька, який теж був музикантом, він був трубачем, грав на трубі та на скрипці. Але так сталося, що в 9 років маленький Бах втратив батька і маму і залишився сиротою. І так як в сім'ї було багато дітей, то розподіляли дітей по родині. І його взяв на виховання його старший брат, який був органістом. Напевне, недаремно так доля склалася у Баха, що він потрапив в сім'ю органістів. А хто такі органісти, ви знаєте? Не знаєте? Органісти – це ті люди, які грають на органі. А що таке орган? Ви колись бачили? Не бачили органу? Ніхто не бачив органу. В інтернеті теж, будь ласочка, якщо в інстаграмі є зараз мої глядачі, хто знає, що таке орган, хто такі органісти, можете писати. Я буду також зачитувати, бо я все бачу, хто що коментує. Он Ангелінка коментувала, що ого, аж 20 дітей в нього було. Так, органісти, я вам сьогодні покажу, що таке орган на відео. А зараз, будь ласка, подивіться, який це такий сучасна картина маленького Йоганна Себастьяна Баха. Бачите, який він тут милий? Це так сучасники його змалювали. Як я вам вже сказала, що Бах написав 1000 творів за своє життя, а то, і кажуть, більше. Евелінка заходить до мене. Так. І дуже відомі твори є, які ви навіть, напевне, і не знали. Ці твори навіть в діснеївських фільмах нам показують. Евеліночка, можеш трошечки відключити звук? О, дякую, сонечко. <clears throat> Я вам зараз так швиденько хочу вам показати все-таки, що таке орган.
Тому що я вам кажу, що він був органістом, а ви не знаєте, що це таке. А що таке орган, теж не знаєте. Я згадала, ось тільки сьогодні переглядала відео, як ми грали на роялі. Мої учні, я грали на роялі, да? Пам'ятаєш, Ангелінка? Пам'ятаєш, Улянка? Як ми грали на роялі? Рояль. А, Улянки не було. Ні, була Уляночка, да. Ось, рояль ви вже знаєте. А ось на органі ще ніхто не грав, я також не грала. Але хто грав на органі, то вони казали, таке відчуття, нібито з парашуту спустився. Тобто ти відчуваєш себе справжнім королем. І, до речі, на органі музикантам не всім легко грати, бо там треба грати не лише руками, а й ногами. Уявляєте? Ногами також органісти грають. І руками, і ногами одночасно. Наскільки це треба відчувати музику? Це ритм. І кожен грає щось своє. Одна рука одне, друга друге, одна нога одне, друга нога друге. Це взагалі немислимо для нормальної, напевно, людини. <laughs> Я сама ще цього не можу зрозуміти. А ви? Також? Тому зараз я хочу вам все-таки дати послухати музику, яка звучить на органі. Вмикаємо. Так. Тут буквально фрагмент, одна хвилинка. Послухайте, відома токата і фуга ре мінор. Так. Щось у нас з інтернету сьогодні на вечір. Так, я зараз ще раз почну. А зараз подивіться, будь ласка, уважно, який орган. Він складається з багатьох труб. І труби різної товщини. Бачите, оце весь орган, оце, що ви бачили. Це все називається органом.
Так. Добре. А скажіть, будь ласка, хто чув цю вже мелодію? Чули ви цю музику, яку тільки що я вам вмикала? Не чули. Ця музика навіть використовувалася у мультфільмі «Фантазія», діснеївський мультфільм, і взагалі в багатьох треках її використовують. Дивно, що ви не чули. Можливо, чули, але забули. А ця мелодія відома в усьому світі і її виконують на органі, але зараз багато хто її виконує на різних інструментах. Але так як я вам показала вже, як виглядає орган з різних труб, то маленький Бах, як ви бачили, він був таким худеньким, худорлявим хлопчиком, бачите, який красень маленький. Йому було 9 років, і братик так його старший прикинув, ну що, маленький, щупленький, допоможе мені з трубами в органі, бо йому завжди потрібні були хлопчики маленькі, щоб там прочищали якісь моменти в трубах, щось допомагали, підкручували, підтягували. І сам, кажуть, Бах вирос в органі. Так і є така примовка, хлопчик з органу, тобто виріс в органі. Він постійно там був на цій службі, в цій церкві, а органи лише можна побачити в церквах, в католицьких храмах. Сьогодні, до речі, католицький храм святкує Воскресіння Господнє, да? І там теж на органі завжди грається літургія. І тому сьогодні і таке поєднання день народження, і таке велике свято, і саме в тому органі виріс маленький Бах, можна було сказати, і він так полюбив ту музику, що він теж став органістом, теж після того почав грати на органі. А щоб ви розуміли, людина, яка грала на органі, вона прирівнювалася нібито меру міста. Це була дуже поважна людина, без неї місто ніяк не обходилося. І саме таким незамінним чоловіком став Йоганн Себастьян Бах. Він писав музику для органу, він грав на органі, в нього були музиканти, яким він керував. Він навіть з тими музикантами була історія, що він навіть з ними побився, тому що вони фальшиво грали. Уявляєте, побився своїми музикантами. <laughs> Який він був такий дуже, як сказати, тобто людина, яка хотіла, щоб все було правильно, так як має бути, чисто гарно, воно має так і звучати, щоб ніякої фальші не було. Хоча, дивіться, якщо ми подивимося на портрет Баха, да, що ви можете сказати про портрет Баха? Яка це людина? От так, як його змальовували. Ось такий портрет в мене є, ось такий портрет. Що Уляночка може сказати?
Що людина така серйозна, да? Такий дядя серйозний, тільки щось про серйозне може говорити. Да? Але насправді ця людина була і серйозна, і жартівлива. Він любив і жартувати, і він також знав і серйозність свого життя. По-перше, в нього було 20 дітей. Правда, половина з них померла дуже рано, на той час це було нормально. Але він всіх дітей своїх сам виховував, сам навчав музиці. Всі хлопчики грали на інструментах, навіть не на одному. Дівчатка, там вже була інша історія. Дівчаткам не можна виходити було в той час в світ, тому він більше займався хлопчиками. І, до речі, в нього тільки одна із дочок вийшла заміж, всі інші були при монастирі. Ось такий молодий Бах. Це він в місті Ейзенштадт. О, хтось до нас іще приєднується, зараз я приєднаю. Ось такий молодий Бах, який грав вже в той час на органі. До речі, цю токату і фугу, що ми з вами слухали, він написав саме в такому молодому віці. Ось, і давайте я буду далі вам розповідати, тому що тему підготувала для більш старшого віку і молодшого. Не знала, хто буде на уроці, тому сьогодні розкажу вже для вас більш маленьких, але якщо будуть бажаючі дорослі, тоді я вам розкажу вже для дорослих по-іншому трошки цю тему. Скажіть мені, будь ласка, мої любі учні, які ви знаєте гами? От я кажу, зіграйте гаму, Ангелінка, до мажор. Да? Ви знаєте до мажор, ля мінор, соль.